Продовжуємо розповідати про престур промисловими підприємствами компанії «Ferrexpo». Після Єристівського гірничо-збагачувального комбінату журналістів з України, Великої Британії та Швейцарії запросили відвідати структурні підрозділи Полтавського ГЗК. Від самого початку цієї подорожі новинарі мали змогу поспілкуватися із головою правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктором Лотоусом.
Це єдине підприємство в Україні, де працюють так насичена високотехнологічна техніка світових брендів. Caterpillar, Hitachi, Komatsu, Atlas Copco. Більше ні на одному підприємстві ви не побачите такої концентрації.
Першим промисловим майданчиком Полтавського ГЗК, який відвідали українські та іноземні представники засобів масової інформації, стала сонячна електростанція. Про цю дільницю цеху мереж та підстанцій комбінату розповів її очільник Ярослав Іванець.
Дана сонячна електростанція побудована і здана в експлуатацію в липні місяці 2021 року. Це пілотний проєкт компанії Ferrexpo. Дана сонячна електростанція має розрахункову потужність в 5 МВт. Ferrexpo свідомо відмовилась від отримання від держави певних компенсацій, пільг, субсидій чи так званого зеленого тарифу. Вся згенерована електрична енергія з цієї станції використовується, скажімо так, всередині комбінату. Встановлено 9696 сонячних панелей виробництва Jinko Solar, 23 інвертори виробництва Huawei і дві комплектно-трансформаторні підстанції. Щодо майбутніх проєктів, то компанія, звичайно, збирається реалізовувати наступні більш потужні сонячні електростанції. На даний момент нами вже підготовлено технічне завдання на проєктування другої сонячної електростанції. Там розрахункова потужність сягає десь 10,8 МВт. Ну, але її будівництво буде вже після нашої перемоги у війні.
Після сонячної електростанції гостей Ferrexpo запросили відвідати оглядовий майданчик кар'єра Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, де журналісти скористалися можливістю поспілкуватися із головою правління. Найбільше представників ЗМІ цікавило питання масштабу економічних втрат для України в разі зупинки діяльності Полтавського ГЗК.
Ми за 2021 рік заплатили 4 мільярда гривень податків. Це усі рівні бюджету. Це державний бюджет, обласний бюджет і місцевий бюджет. На підприємстві працює зараз 8 тисяч, ну це ГОК Полтавський ГОК і Єристівський ГОК, 8 тисяч чоловік. Вважайте, що, ну, я б сказав, кожен другий працівник – це Мешканець міста Горішні Плавні – це працівник наших підприємств. Але якщо ще більш точніше, то десь 3-4 тисячі підрядників, які працюють на нашому підприємстві безпосередньо. Це не те, що зв'язано ще, звичайно, ми можемо врахувати ті вагони, які обслуговуються Укрзалізницею і які теж заробляють кошти, і це десятки мільярдів гривень, які були перераховані на кошти Укрзалізниці. Це ті підрядники, ремонтники, які ремонтують ці вагони. Це та електроенергія, яка зараз виробляється для наших потужностей. Щоб зрозуміло, Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат і Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат – найпотужніше підприємство з точки зору споживання електроенергії. До 300 МВт. До війни ми доходили 280-300 МВт, при тому, що вся Полтавська область потребляла, споживала десь 600 МВт. Це єдине підприємство, яке таке дуже насичене, от такі в нас масштаби. Тобто ми даємо дуже багато роботи і робочих місць, ще й людей, яких безпосередньо зв'язані або опосередковано зв'язані з нашим підприємством.
Розповів Віктор Лотоус і про те, що кар'єр розроблено на території степу, бідного на чорноземні ґрунти. Процес ґрунтоутворення тут переважно солонцевий.
Кажуть, от наша держава аграрна держава. Якщо перерахувати, якби ця земля, десь 5,5-6 тисяч гектарів, які опрацьовує наше підприємство Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, та перевести на колгоспи або на фермерів, то тут працювало десь максимум 200 чоловік. От щоб ви розуміли, 14-12 тисяч людей, які працюють на цих самих 5 тисяч. А якщо безпосередньо, ну я не беру там такі дуже розвинуті поділи сільського господарства. Я беру чисто вирощування зернових або кукурудзи. От так 200 чоловік і 12 тисяч чоловік. 4 мільярди гривень податку і, мабуть, там 100 мільйонів податку. Ну так, дуже умовно. Тому щоб було зрозуміло, більш розвинена технологія, вони дають більше прибутку, більше видатків, більше забезпеченості робочих місць.
Поцікавилися журналісти й ситуацією щодо, так би мовити, ув'язнених залізничних вагонів, які належать Полтавському ГЗК. Адже ще у серпні 2023 року на звернення слідчих ДБР та прокурорів Офісу Генерального прокурора Печерський райсуд Києва арештував вантажні вагони Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Сторона обвинувачення називає їх речовими доказами нібито незаконного збуту відходів від виробництва. Розслідування цієї справи триває й досі. Адвокати Ferrexpo не погоджуються зі звинуваченнями і загалом саме такою кількістю арештованих вагонів. А ухвала суду фактично ставить під загрозу своєчасне виконання компанією Ferrexpo поставок. Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату доводиться залучати вагони третіх сторін, через що комбінат щомісяця втрачає близько 20 мільйонів гривень, зауважив Віктор Лотоус. Через такі дії підприємству, яке є одним з найбільших платників податків та роботодавцем у регіоні, завдано збитків вже на понад 150 мільйонів гривень, а понад 30 мільйонів гривень податків недоотримали бюджети всіх рівнів.
Нам не вдалося повернути свої вагони. Основна частка – це 2300 вагонів, які зараз заарештовані, які ви могли бачити на площині нашого підприємства. І дуже велика частина цих вагонів, вони розташовані по Укрзалізниці, не будемо говорити, по всій Україні. Тому ми заміщуємо це Вагонами третіх сторін. Ми не задоволені їх якістю, тому що в нас тормозиться наше відвантаження, тому що вагони підходять не підготовлені для нашого відвантаження, і дуже багато ми зусиль, трудових ресурсів вкладаємо для того, щоб ці вагони були підготовлені для відвантаження. А також це ще економічні для нас збитки, тому що ми платимо більше коштів за використання вагонів третіх сторін в порівнянні з нашими власними вагонами.
Останнім місцем призначення цього престуру був інноваційний пресфільтраційний технологічний корпус на Полтавському ГЗК, про що ми розповімо у наступних випусках новин.